Глобус, глобус, ти крутись, на зупинці зупинись. Наступна зупинка. Козацька слава. Козацька слава не поляже, а про себе розкаже. Хто такий козак? Козак – це вільна, озброєна людина. Як виглядали козаки? Погляньте. Одягнені були у шаровари, сорочку, жупан, пояси були різнокольоровими, гаптованими, хутряна шапка на голові, на ногах чоботи. Характерною зачіскою козаків був оселедець, що символізував промінь сонця, а на вусі – сережка. В 1556 році виникла перша Запорозька Січ на острові Мала Хортиця, заснував її Дмитро Байда Вишневецький. Як виглядала Запорізька Січ? Погляньте, знаходилася Запорозька Січ за порогами Дніпра. Посеред майдану була церква, канцелярія, майстерні та домівки, де жили козаки, які називалися курені. Найстаршим на Запорізькій Січі був гетьман. І у гетьмана був символ влади, який називався булава. А зараз, діти, пограємо у вікторину. Що означає слово «козак»? Молода людина, корінний мешканець, вільна людина, той, хто вчиться. Так, вірно, вільна людина. Як називається символ гетьманської влади? Булава, гербова печатка, прапор, трон. Так, молодці, булава. Як називається козацький човен? Чайка, Богдан, Запорожець, дракон. Правильна відповідь – чайка. Молодці. Як називається довгий козацький чуб? Оселедець, кріп, пасмо юності, кочівницька коса. Молодці, оселедець. Найвідоміша козацька страва – куліш, голубці, попкорн, деруни. Правильна відповідь – куліш.
Як називалися широкі козацькі штани? Личаки, шаровари, мазниці, сап'янці. Так, правильна відповідь – шаровари. Найвідоміший козацький танок: полька, гопак, сальса, хоровод. Правильно, гопак.